120 ракет і 90 шахедів, знеструмлені та пошкоджені житлові будинки. Щодня ситуація з ракетно-безпілотними атаками загострюється. Все частіше ворог завдає удари по енергетичній інфраструктурі. Відтак, після масованої атаки 17 листопада енергетики почали застосовувати аварійні відключення світла по всій Україні. На енергооб'єктах тривають аварійні та планові роботи. Як містяни готові до відключення електроенергії? Поради і відповіді шукаємо на вулицях міста.
О, це точно павербанки, ліхтарики би купувала, такі зарядні пристрої. Ще такі є класні лампочки, котрі заряджаються від сеті, від мережі, а потім використовуються як, ну, як звичайна лампа, коли нема світла. Вообще. А так, газ, в принципі, є, а без світла, ну то таке, можна пережити. Хлопці наші і без світла якось там тримаються, так що якось переживемо.
Не готувалися і не готові до відключень. Думали, що не будуть відключати.
Ми підготувалися, у нас генератор є, ми купили і акумулятор підключаємо, так що у нас поки готові до відключення. Як держава скаже, так і будемо що робити.
Ми то мусимо бути готові вже до відключення. Бачимо, що яка в нас зараз ситуація в Україні, але, ну, щоб світло було, хочемо.
А як особисто готуєтесь до відключень?
Зарядні ці фонарики, всякі оці, да. А так, у нас генератора немає, ми в квартирі, в будинку такому живемо, що немає як поставити, то й отак.
Дрова є. А так, готовлю наперед і ставлю в холодильник лотки. Стараюся підстраюватися під відключення, під графік. Головне, щоб знати графік. А остальне все, головне, щоб наша Україна опять процвітала.
Ну, павербанки зарядити можна було. Свічки там приготувати на всяк випадок, акумулятор можна купити.
Ні, не готова. Дуже тяжко, коротше, без світла.
А як ви особисто плануєте готуватись? Може, якісь фонарики закупаєте чи щось
Свічки. Свічки і все.
Підготуватися не підготувалася. Купити ці генератори — це дуже дорого. Во-первых, во-вторых, це треба, щоб чи 6, чи 8 метрів від дому, бо воно впливає на це, на серце, на дихання впливає. Так що я не знаю, невозможно. Це тільки переїжджати в села треба, там, де печки.
Ну, ми ще з тих разів за наготовлені павербанки і, ну, другі гаджети. Наготовили дров, будемо грітися. Нам відключення не страшні. <laughs>